Правда чи фейк? Як часто ви ставите собі це запитання під час перегляду кожної інформації у соцмережах або інших інформаційних ресурсах? Після цього відео бажання перевіряти інформацію у вас виникатиме набагато частіше. Мене звати Тетяна Скиба, це проект «Давайте перевіримо». І ми стартуємо. У нашому соціально-пізнавальному шоу ми щотижня будемо фіксувати та розвінчувати ворожі фейки та пропаганду. Для першого випуску обрали п'ять новин, які активно поширюють в мережі. Отож, розпочнемо з першої.
З першого березня дві тисячі двадцять третього року прийом донорської крові буде здійснюватися тільки якщо ви чистокровний українець. Іноземним громадянам бути донорами заборонено. Просимо поставитися з розумінням до даних обмежень.
Таке повідомлення нібито розмістив український сервіс пошуку лікарів док крапка ю а. Перш ніж з'ясувати, фейк це або ж правдива інформація, ми вирішили дізнатися, що ж думають самі тернополяни про цю новину.
Я вважаю, що це неправдива історія.
Яка різниця, чи українець, чи там іноземець, поляк. Ну, все одно ж резус крові там рішає, а не національність людини.
Ну, я, напевно, думаю, що це фейк, але, якщо чесно, не впевнена. Мене дуже якось підозріло то, що тут ще якийсь російський текст знизу, і помощь Донбасу, ну, незрозуміло. І оце слово «чистокровний українець» також якось дуже сумні-, сумнівно написано. Ну, я думаю, що це скоріше фейк.
Якщо хтось хоче пожертвувати е, свою кров на армію, е, то не обов'язково бути українцем. Ну, звичайно, е, кров росіян і білорусів я б не брав.
Тепер пояснюємо. Донорами крові в Україні можуть бути люди віком від вісімнадцяти років і вагою від п'ятдесяти кілограмів, які є здоровими та не мають жодних протипоказань для цього. Щодо іноземців, то вони також можуть бути донорами. Це стосується тих, хто має постійну посвідку на проживання в нашій країні. Про це інформують на сайті донор крапка ю а. Щодо цієї інформації, то український сервіс зазначає, що таких оголошень він не публікував.
Ми хочемо зазначити, що не маємо стосунку до жодного збору крові чи до будь-яких інших процедур, пов'язаних з донорством.
Тому така новина для нас – це однозначно фейк.
Для Києво-Печерської лаври створили ікону українського політичного діяча Степана Бандери. Відповідний допис запостив у соцмережах адвокат Іраклій Закарейшвілі. Також він прикріпив до нього фото ікони, на якій нібито Степан Бандера. У центрі розміщено герб України, а у верхніх кутах – герби батальйону «Азов». вісімдесят дев'ять відсотків підписників телеканалу T V чотири на офіційній сторінці у Facebook вважають, що фото фейкове. Дійсно, інформація не є правдивою, а саме зображення підкоригували, аби все виглядало правдоподібно, через графічні редактори замінили обличчя та додали герб на зображення Ісуса. Насправді ж це албазинська ікона Божої Матері. Нагадаємо, Степан Бандера був лідером українського націоналістичного руху. Кремлівська пропаганда часто використовує ім'я Бандери та його прихильників як один із аргументів для доведення начебто існування в Україні нацизму. Змінений образ ікони Степана Бандери з'явився в інтернеті ще у дві тисячі шістнадцятому році. Російські пропагандисти створили вже безліч фейків про Бандеру. Ще один з таких про канонізацію Православної церкви України Степана Бандери.
Прийнято рішення про канонізацію Степана Андрійовича Бандери як новомученика та сповідника українця, який постраждав за Христа, та зарахувати його до лику святих. Це рішення набирає чинності з сьогодення.
Цей документ є також несправжнім. Прес-служба Пе Це У повністю спростувала цю інформацію. До того ж, за своїм віросповіданням, борець за незалежність України був греко-католиком. І ще в українській мові рішення ніколи не набирає чинності від сьогодення.
В Україні виявили небезпечне печиво з речовиною, яка викликає жахливі наслідки, навіть параліч.
Так звучить наступна новина, яку ми не змогли оминути. Цікаво, що думають тернополяни з цього приводу.
Я думаю, що це правда, е, адже десь читав, що подібна ситуація була з сиром, який завезли з Франції, і він також мав шкідливі речовини, які там на щось впливали, я вже не пам'ятаю на що.
Я не думаю, що це прям такий прям параліч-параліч всього тіла. Ну, це може бути, як правда, з особливістю нашого тіла, але я думаю, що це фейк.
То може все бути. Може бути правда, бо всякі пекарі є.
У соцмережах думки людей розділилися. Одні проголосували за те, що це фейк, а інші – правда. Отож, інформація про те, що в українських магазинах виявили небезпечне печиво, є правдивою. В Головному управлінні Держспоживслужби Київської області провели експертизу печива.
За її результатами визначили, що харчовий продукт містить високий вміст акриламіду. Ця органічна сполука в разі потрапляння до організму викликає отруєння, ознаки якого проявляються лише після прихованого періоду від кількох днів до тижнів. Нині це печиво вилучили з продажу, проте українців закликають бути пильними. Виплати українцям під час повномасштабного вторгнення все частіше можна зустріти у соціальних мережах або отримати у вигляді ес ем ес-повідомлення про грошову підтримку.
Благодійний фонд «Рокада» організовує грошову підтримку у розмірі тисяча вісімсот гривень для кожного громадянина України.
Побачивши, що допомогу від Міжнародного фонду пропонує не будь-хто, а сайт, якому вона довіряє, людина переходить за посиланням, робить те, що від неї вимагають, і не отримує, а лише втрачає свої гроші.
Просто, ну, зайти, натиснути «Отримати» і отримати за це гроші, ну, <laughs> я більше схиляюсь до того, що це фейк. І так просто, ну, отримати гроші зараз, ну, неможливо.
Ну, я думаю, що це точно фейк, оскільки якщо б таке щось і було, то це би якось було пов'язане з якимись державними установами і так далі. І я думаю, що, ну, це точно фейк.
У нашому випадку благодійна організація «Рокада» офіційно повідомила у Facebook, вона не надає жодної грошової допомоги. Наша медіаекспертка Ольга Юркова пояснила, чому люди досі ведуться на такі фейкові повідомлення.
Люди ведуться на такі фейкові повідомлення, тому що, по-перше, усім хочеться грошей, а по-друге, ці повідомлення можуть виглядати досить переконливо. Що я маю на увазі? Солідно звучить назва фонду. Він чотири роки на ринку. В повідомленні використовується українська символіка. Також ми знаємо, що зараз багатьом дають допомогу справді, тому що в Україні триває війна, трагічна ситуація.
Коли ми бачимо інформацію про грошові виплати, що насамперед нас повинно насторожити в ній?
Насамперед нас повинно насторожити джерело цієї інформації. В даному випадку це невідомий телеграм-канал, це ненадійне джерело інформації. Інформація має надійти з надійного джерела, тобто, наприклад, з е, застосунку Дія, або застосунку вашого банку, або це може бути сайт державного органу, але перевірте, чи справді адреса цього сайту так пишеться, як вказано в адресі повідомлення, тому що шахраї часто створюють фейкові сайти, щоб збирати інформацію користувачів. А у фондів є також власні сайти і власні сторінки у соцмережах, і е, треба зайти на сайт і перевірити цю інформацію, тобто, чи справді фонд дає таку допомогу, чи справді цей фонд взагалі існує.
А можна написати на сторінку в соцмережі і запитати саме про цю конкретну допомогу, кому її надають, на яких умовах і так далі. І, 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 але обов'язково перевірити, скільки підписників має ця сторінка у соцмережі, яка там взагалі комунікація ведеться, тобто чи це справжня сторінка, чи знову ж таки фейкова. В даному випадку фонд «Рокада» справді існує, але якщо ми зайдемо на його сайт, то ми побачимо, що там якраз найперше, що ми побачимо, це буде повідомлення про те, що активізувалися шахраї, які поширюють у мережі фейкові, фейкову інформацію про надання допомоги фондом «Рокада». Насправді такої допомоги фонд не надає і закликає будь-яку інформацію про свою діяльність брати тільки на своїх офіційних сторінках. Часто під цими фейковими дописами є багато коментарів, нібито від людей, які отримали великі суми грошей. Ну і якщо ми зайдемо на ці сторінки, ми побачимо, що це сторінки, найчастіше це сторінки ботів, тобто це сторінки, на яких немає жодної особистої інформації, немає а, якогось а, унікального контенту, тобто ці сторінки поширюють якусь однотипну інформацію і ведуться спеціально для того, щоб вводити в оману. А, І також непрямою ознакою неправдивості є неграмотність повідомлення. Знову ж таки, великі фонди, великі там державні структури, організації, вони не можуть собі дозволити поширювати неграмотних повідомлень. У них є люди, які перевіряють грамотність. І, власне, в даному повідомленні ми читаємо, що фонд цього року відзначило своє десятиріччя. Фонд відзначив своє десятиріччя, тобто це вже ознака підробки.
Як добре ви знаєте творчість Тараса Шевченка? Спробуємо перевірити.
Отак подивишся здаля на москаля, і ніби справді він людина. Іде собі, мов сиротина, очима блим, губами плям, і десь трапляється хвилина, його буває майже жаль, а ближче підійде скотина.
Українці масово ширили на своїх сторінках у соцмережах у день народження Кобзаря вірш, якому приписали авторство Тараса Шевченка. Та чи дійсно рядки належать українському генію? У Facebook за варіант, що це правда, свої голоси віддали шістдесят дев'ять відсотків людей. Інші, ще це тридцять один відсоток наших підписників, переконані, що це фейк. І справді, Тарас Шевченко не є автором цього вірша, оскільки його написав київський письменник Ян Таксюр, російський пропагандист та противник Православної церкви України. У березні дві тисячі двадцять другого року його затримали за звинуваченням у держзраді. Рядки з вірша з'явилися не лише на сторінках приватних осіб, а й на офіційних сторінках держорганів та освітніх установ.
Чому українці повелися на цей фейк, пояснює медіаекспертка Ольга Юркова.
Цей вірш, власне, дуже добре лягає в наші колективні емоції. Людина найменше в цей момент задумується про те, чи справді його написав Шевченко. Вона тисне кнопочку «Поширити», і він <laughs> далі йде мережею. А, і крім того, звичайно, ще одною причиною, тому що люди це так активно поширюють, є те, що цей фейк поширили офіційні органи.
Чи можемо ми говорити про те, що навіть підтверджені джерела можуть помилятися? Кому ж тоді довіряти?
На жаль, навіть офіційні джерела можуть помилятися. Питання в тому, чи є вони компетентними в цьому конкретному е, питанні. Наприклад, у питанні авторства віршів органи влади найчастіше експертами не є. Тобто ними є, наприклад, бібліотекарі або літературознавці. А, тому завжди варто перевіряти інформацію. Наприклад, перевірити, чи є цей вірш у збірках Шевченка. Е, його там немає. До речі, цей конкретний вірш написав пропагандист русского міра Ян Таксюр ще тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Він його написав для того, щоб висміяти українських націоналістів.
Як захистити себе та близьких від публікацій на своїх сторінках фейків та маніпуляції?
Якщо ми прочитали чи побачили щось і відчули сильну емоцію, то це ознака того, що нами, можливо, намагаються маніпулювати. А в цей момент треба сказати собі стоп і переключитися зі швидкого режиму сприйняття в повільний. Тобто подумати, чи це правда, перевірити її в Гуглі, і подивитися, чи повідомляли про це серйозні медіа, і чи варто це взагалі поширювати. І є, власне, дослідження, які показують, що справді це допомагає виявляти фейки. Коли люди вдумуються в кожне повідомлення, вони набагато рідше поширюють фейкову інформацію, набагато рідше в неї вірять. Власне, треба перейти з емоційного режиму реагування у режим критичного мислення.
Пишіть у коментарях під цим відео, який фейк вас здивував найбільше. А вже за тиждень ми повернемося з іншими не менш цікавими прикладами повідомлень, які ширяться в інтернеті і частина з яких вводить вас в оману. Пам'ятайте, знати фейки в обличчя означає бути озброєними в інформаційній війні.